Вийшовши, Ісус пішов від храму. Його учні підійшли до нього, щоб показати йому будівлі храму. А Ісус у відповідь сказав їм: Чи не бачите все це? Запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи Скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінця віку? У відповідь Ісус сказав їм: стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману. Бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи Я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни. І прочутки воєнні, глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного, і повстануть численні лже пророки, і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Отже, коли побачите гідоту спустошення, що знаходиться на святому місці, провіщену пророком Даниїлом, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в юдеї, хай втікають у гори, хто на даху, хай не сходить узяти те, що в його домі. І хто на полі, хай не повертається назад, узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Тож моліться, щоб ваша втеча не сталася взимку або в суботу. Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу до тепер і не буде. Коли б не були ті дні вкорочені, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних, ті дні будуть вкорочені. Тоді, коли хто вам скаже, ось тут Христос або там, не вірте. Бо постануть лжехристи та лжепророки, і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Отже, коли вам скажуть, ось він у пустелі, не виходьте. Ось він у потайних кімнатах. Не вірте. Адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде й прихід сина людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба. І небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака сина людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачить сина людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. І з гучною сурмою він пошле своїх ангелів і зберуть його вибраних із чотирьох вітрів з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчиться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько вже при дверях. Запевняю вас, не мене це рід, як усе це збудеться, небо і земля променуть, а мої слова. Не проминуть. Про той же день і годину не знає ніхто: ані небесні, ангели, ані син, а тільки один отець. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід сина людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід сина людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож, пам'ятайте, що коли б господар знав, в яку сторожу приходить злодій, він порінував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоб вчасно давати їм їжу? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці, мій пан запізнюється, і почне бити своїх товаришів а їсти й пити з п'яницями. То прийде пан того раба в день, в який не сподівається, і в годину якої не знає. І розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.